Всім привіт! Ну що ж, у нас сьогодні буде розпаковка з Аврори. Взяв дуже прикольний ліхтарик. Ну він мені дуже сподобався. Ось такі типу лампи. І взяв трійник. Сьогодні будемо тестити, наскільки трійник витримає, і подивимося, що за отака маленька лампочка. Так що ви підписуйтесь на канал, буде цікаво, ми погнали до розпаковки. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам літій залізофосфатні акумулятори сто тридцять ампер чотириста шістнадцять ват годин. З цих акумуляторів можете зібрати любі збірки дванадцять, двадцять чотири, сорок вісім вольта або придбати готові збірки, всі посилання в описі під відео. Так, з самого початку трошки історії. Зайшов я в Аврору купити ось такий трійник. І я його бачив скоріше, думаю, дай куплю, подивлюсь, що за трійник. Вартий він своїх грошей, до речі, він коштує двадцять дев'ять гривень. Ця лампочка коштує сорок дев'ять гривень. І чек я не зберіг. Коротше, той чек щось був погано роздрукувався, і там не видно ні артикулу, ні ціни. Ну, ціна ось така. Це двадцять дев'ять гривень, це сорок дев'ять гривень. Я коли пішов вибирати цей трійник, замітив ось таку маленьку лампочку. Думаю, що це за лампочка? Я думав, що вона на акумуляторах, але вона на батарейках. Зараз я вам покажу, як вона світить і що до чого. Давайте ми спочатку перейдемо до цієї лампочки, потім перейдемо до трійника. Трійник ми будемо тестити, дам йому навантаження, поплавиться він чи не поплавиться. Бо тут пише шістнадцять ампер, двісті п'ятдесят вольт. Це до чотирьох кіловат має витримувати оцей трійник. Глянемо. Спочатку перейдемо до лампочки. Дивіться. Лампочка, ну, дуже прикольна. Реально, я вам наперед скажу, вона мені сподобалась. Е, хоч вона і на батарейках, я не люблю батарейки, але вона крута. Давайте ми почитаємо характеристики, що тут пише. Артикул цієї лампочки в нас е, вісімдесят нуль сім три. Лампочка світильник зі шнурком на батарейках. Артикул, от ще раз повторюється. Матеріал поліпропілен, метал. Де вони метал взяли, я не знаю. Все пишуть метал, повністю пластиковий ліхтарик, все метал. Живлення від батарейок типу ел ер сорок один, три штуки, входять у комплекті. Умови зберігання, строк придатності, виготовлено, бачите, нуль четвертого двадцять четвертого. Ну і виробник, звісно, в нас Made in China. Добре, давайте ми розпакуємо цю лампочку. Ну вона дуже компактна, реально. З самого початку я зайшов, де я вам розкажу, чому я її купив. Е, дивіться, я зайшов, тут намальована картинка, бачите, тут е, жіночка сидить, я так розумію, біля комп'ютера, і тут лампочка світить збоку, і таке яскраве світло, думаю, така во маленька, таке яскраве. Ну, не знаю. Коротше, взяв її, сів в машину в повній темноті, я її засвітив, я був в шоці. Зараз я вам покажу. Добре, давайте ми її розпакуємо, візьмемо кусачки. Е, ось так. Розпакуємо і подивимось. Ну, подивіться габарити. Ось отака лампочка. Е, як вона вмикається? Дивіться, ось так. Тянете за шнурок, і вона вімкнулася. Подивіться, який прикол. Вона світить дуже класно і дуже яскраво. Не знаю, хто скільки включав, які тут нові батарейки, але я хочу зробити тест. Тобто поставити сюди батарейки нові, засвітити і нон-стопом, скільки вона просвітить. Я собі зачіплю десь на брелок, я не знаю. Но цю лампочку дуже класно ставити десь в кладовці, де немає світла. Ти зайшов, потягнув, включив, виключив. Також, наприклад, навіть в машину, якщо у вас в багажнику там, е, якщо у вас в багажнику там немає сильно світла, ви повісили десь на гачок в багажнику, зайшли, смикнули, включили, виключили. Повірте, вона дуже яскраво світить. Давайте ми відкрутимо спочатку, потім я вам покажу, як вона світить. Дивіться, відкрутимо. Подивимось, як там все зроблено.
Акуратно, я думаю, там пружинка є. Ну, пластик твердий, товстий, тут все добре. Тут маркировка є, бачите? Ось так це все в нас виглядає. Тут у нас пружинка, тут у нас шнурочок. Це в нас має витягуватися, я так зрозумів. І ось отакий світлодіод. І тут у нас батарейки. Добре, давайте ми нічого, щоб не загубити. Так. Так, а я хочу замінити батарейки. Як це все в нас відбувається? Ось так. <laughs> Я все витягнув. Тупо все витягнув, дивіться. Замінити батарейки тут, як то кажуть, треба побавитись. Батарейки з тамтої сторони, напевно, витягуються. Береш оцього, я так поняв, витягую, чи цього не витягується. Не знаю, от чесно, дивіться. Перший раз розбираю. А, оцього витягуєте. І заміняєте батарейки. Отакі маленькі, треба буде купити. Ну я на цих спробую, скільки просвіти. Реально, я включу її нон-стопом і буду з собою носити. Потім в квартирі поставлю і подивимося, наскільки часу її хватить. Реально. Потім візьму нові батарейки і за те, що з новими батарейками. Обов'язково я вам це все покажу, знімлю. Ну, лампочка дуже прикольна. Добре, так, я все туди назад поставив. Давайте ми... Воно так засовується. Е, пружинку зараз ми назад. Зараз складемо її чи ні? Ага, давайте ми ось так. То сюди. Закрутимо. І ось так. О, вже все, <laughs> вже, вже не робить. Ой, блін. Там, напевно, ця штука не попала, яка там мала попасти. Де вона є? Вже не робить, вже поламав лампочку. Блін, ну лампочка прикольна. Чому ти не, не цокаєшся? Ну. Ох ти, йо-майо. Бачите, який прикол. Воно тут во все повилітало. І, і буде зараз по лампочці. Не хоче вона цокатись вже тепер чомусь. Так, ми витягнули. Давайте ще раз вставимо. Тут ця штука має отако ставитись, наприклад. І, ну давай. Отак. О! О, отак добре. Тепер це ми засунули до кінця, добре. Вставляємо сюди. Тепер назад вставляємо шнурок. Подивимося, чи буде працювати, я не знаю. Розібрав, тепер зібрати не можу, прикиньте. Ну, ще шнурок попробуй просунути. Так, шнурок ми просунули. Забираємо. Давай назад, назад це все. І пробуємо ставити це все назад. Бляха! Вилетіло все. О. Добре. Вставляємо. Пробуємо. О, є. Є, все працює. Через раз. Отак.
Працює. Отак працює. О, супер. Коротше, що я вам скажу? Лампочка бомба. Давайте просто для прикладу я вам покажу. Я зараз в майстерні все світло виключу і я вам покажу, як вона світить. Я просто реально в шоці. Добре, давайте виключаємо, погнали, я вам покажу, як вона світить. Потім перейдемо до трійника. Так, в мене там на фоні три ді принтер друкує отут світло і колонки світла. Дивіться, лампочку включаємо. Ось так. Як вам? Бомба? Подивіться, ось така малютка світить. Я кажу, ти її десь в кладові повішив, десь там в багажнику, чи на рюкзак навіть ти собі повішив, чи навіть як брелок. Щоб, головне, щоб воно не включалося. Я думаю, там можна якось так зажати, щоб воно не включалося. Ну подивіться, ось моя робоча зона, я ось так повішив, і ти щось бачиш. Ну як вона світить? Бомба, ні? Ну просто шикарно. Я в шоці з такої маленької лампочки, як вона освічує. Як довго буде вона світити, я не знаю. Ну вона мені дуже сподобалась, реально. Кому сподобалась, ставте лайк. Добре, перейдемо зараз до трійника. Погнали. Так, а цю лампочку я не виключаю, як її включив, так і нехай буде. Дивіться, шістнадцять сорок дев'ять, я її включив, буду бачити, скільки вона просвітить на цих батарейках, які йдуть в комплекті. Потім я, звичайно, заміню другі. Добре, лампочку відставляємо, нехай вона на фоні світить. Перейдемо до трійника. На що я його брав? Бо тому що є такі місця, що не всюди влазять прямі вилки. Тобто, коли у вас стоїть шафа, а за шафою у вас розетка, ви хочете пряму вилку вставити, ви її не вставите. З цією штукою ви вставите, тому що вона в нас поворотна. Добре, давайте спочатку по характеристиках та по артикулу. Так, артикул е- цього трійника в нас вісімдесят два шістсот вісімдесят шість. Пише, трійник електричний поворотний. Матеріал у нас А Б С пластик, призначений для підключення до мережі трьох приладів одночасно. Технічні характеристики двісті двадцять вольт, п'ятдесят герц, е, вологість і так далі. А виробник у нас Китай. Добре, так, Китай, Жуншун, Китай. Дивіться, тут вони написали так твердо шістнадцять ампер двісті п'ятдесят вольт. Це в нас чотири кіловата. Сьогодні будемо перевіряти. Давайте ми розпакуємо е, цей трійник. Де ти в нас? Ага, можна так розпакувати. Виглядає він так. От я кажу, прикол в цього трійника, що ти можеш його ось так поворотно. От ти поставив за шафу, пряму вилку ось так включити і супер. Бачите, воно повертається що сюди, що сюди. Ну, дивлячись по металу, по товщині, не знаю, чи вона там чотири кіловата, дай Бог би вона три витримала. Ну нічого, давайте ми спочатку її розберемо, подивимося, як там все зроблено, які контакти, яка товщина, а потім дамо її навантаження. Включу фен, включу дуйку до трьох кіловат, поставимо ватметр, а торч, і подивимось, поплавиться цей трійник чи не поплавиться. Ціна його все ж таки двадцять дев'ять гривень, він дешевий. Я думаю, поплавиться. А ну, кажіть ваші ставки, поплавиться чи ні. Добре, погнали розбирати спочатку.
Я не знаю, що там, які контакти, як вони там зроблені, мені дуже цікаво. Ну, розбирається вона дуже легко, дивіться. Ось так, верхня кришка. Знімаємо. Ось так. Товщина контактів зараз ми заміряємо. Ось так це все зроблено. Добре, сюди. Сюди, бачите, напряму, на таких склепках. Ну, можливо, до трьох кіловат. Ну, я не думаю. Ну, товщ... ну, не такі, воно як бляшка, реально. Дуже тоненьке. Зараз я зачищу. А ну, магнітом ми спробуємо. Магнітиться чи ні? Ні, не магнітиться. Не магнітиться воно, то вже добре. Що не магнітиться, це вже добре. Чекайте, бо зараз мені це все відпаде. Я просто оці во перемички зараз штангенциркулем замірюю. Зараз будемо бачити товщина. Ну, воно тоненьке, дійсно. Воно десь пів міліметра має. Не знаю, чи витримає, ну пишіть там в коментарях, витримає чи не витримає. Йду я по штангенциркуль, зараз заміряємо. Погнали. Дивіться. Отак. нуль чотири. Я казав пів міліметра. нуль чотири міліметра. Вона дуже тоненька. Ну, не знаю, і ширина її десь приблизно пів сантиметра, більше немає. Чекайте, бо я це все зараз повитягую. Та, десь пів сантиметра. Давайте ми ось так піднімемо. Ну, не знаю, де тут зачепити. Ну, коротше, пів сантиметра ось сюди має ширина. Товщина нуль чотири, ширина пів сантиметра. Ну, не знаю, чи вона там три кіловати витягне. Вона може і поплавитись. Що на рахунок пластику? Пластик тут А Б С. Подивимось. Добре, давайте ми її зберемо і проведемо тест. Кажу, зараз я підключу дуйку, підключу фен, нагрузимо її хоча б три кіловати. Я не кажу чотири, три. Подивимося, чи буде вона плавитись. Погнали. Все я підготував, взяв з собою оцей ватметр Atorch. Подивимося, чи він це витримає. Включаємо сюди наш трійничок. Чим будемо навантажувати? Фен два кіловати ось такий. І дуйчик. Ось такий от дуйчик. Тут також, я не знаю, десь два чи три кіловати, скільки він там має. два кіловати має. Добре. Вмикаємо в одну вилучку фен. От сюди, добре. І в другу вилучку включаємо дуючку. Зараз будемо тестити. Блін, що мені тут насипалося? Е, багато болота. То з цієї дуйки, бо вона на землі стоїть. І включаємо дуючку. Супер. Так, це я все забираю на низ, щоб воно мені не мішало. Включаю спочатку дуючку. Так, ввімкнули дуючку. Зараз на даний час споживання, блін, ну екранчик просто капець. У нас виходить двадцять ват. Давайте ми накрутимо трошки більше, до одного кіловата. Так, приблизно половина того, половина того. Так, одиничка. Одиничка, один кіловат в нас є. Є один кіловат. Добре, включаємо фен, це на низ. Включаємо фен на двіючку. Так.
сто ват, двіючка. Я думаю, вам добре видно. Майже два кіловата. Давайте ще. три кіловата йому вліпимо. Все, а в нас аторч вибив. Поняли? Ха-ха. Ясно. Добре. У мене виставлено десять ампер. Бачите, більше десяти ампер і він вибив. Окей. Тако рівно шістнадцять ампер. Окей. Добре. Даємо і зараз ще раз вмикаємо. Е, так, назад. Є назад, окей. Запускаємо. Кіловат включаємо на фені. Двіючку. Це в нас два кіловата. Це в нас вісім ампер, двісті шістнадцять вольт. І максимум два з половиною кіловата. Ну, давайте до три накрутимо. Що? Я зараз на дуючки, ну він гудить дуже голосно, чесно. Ну, я думаю, вам там чути. Давайте його на бік більше відставлю. два з половиною кіловата. По температурі, ну, ще навіть не тепленький, я вам скажу, тримає. Добре, я ще на дуючці зараз накручу до трьох кіловат. Підкрутим. То треба скрутити фен, бо зараз вирубається. Ми на двійку, а дуючку більше накрутимо. Отак. Фен, дуючка трошки слабше гріє. О, дивіться, зараз нас вибило один і вісім. Зараз ми дуючку на двійку врубаємо. два і п'ять кіловата. Є два і п'ять. Ну, а зараз, певно, виб'є більше шістнадцяти ампер тут буде. А ну, давайте трійку. Все, три кіловата вибиває. Добре, треба залишити так, як було. Окей, давай ще раз. І подивимось, що буде за деякий час. Коротше, два з половиною кіловата. Нехай буде на два з половиною кіловата. Залишаю десь в районі на півгодини. І подивимось, що буде. Так, в нас зараз сімнадцять нуль сім. Е, десь сімнадцять тридцять я прийду, подивлюсь, що буде е, з цим трійником. Ну, а йому він теплий, реально, добре. Залишаю, погнали. Так, ну що, на годиннику сімнадцять тридцять два. Що я вам скажу, сенсу немає проводити далі тест, я виключаю. Дивіться, зараз ми виключимо так. Тому що, блін, він взагалі тепленький. Оцей трійник, він тепленький. Я вам скажу, що він витримує спокійно до трьох кіловат. Як тут заявлено, в принципі, дивіться, тридцять п'ять градусів, тридцять шість, тридцять два, отут саме гарячіше. Давайте я вам так ближче, тридцять п'ять тридцять чотири градуса. Дивіться, він не розплавився. Коротше, цей трійник добротний. Я вам вже наперед говорю, хто там хотів собі в Аврорі купляти ось такий тройнічок, можете спокійно брати. Я кажу, він дуже комфортний, тому що попри стіну, ось так, супер. Дивіться, нічого не поплавилось. два з половиною кіловата з нього знімалося, він теплий. Дивіться, він навіть, він реально теплий. От тридцять п'ять градусів. Все, максимум. Максимум.
Я, якщо чесно, не сподівався, що він витримає, але ви бачите, на таких контактах він витримує. Тут, до речі, добре зроблений контакт, він так півкругло йде звідси, з одної і з другої сторони. Тому контакт добрий і воно не гріється. І все воно з'єднано в одне на закльопках. Так що контакти всередині дуже добре з'єднані і нема такого нагріву. Так що ось таким тройнічком можете користуватись. А ця лампочка, до речі, мені здається, вже підтухла. Бачите, вже слабіше світить. Не знаю, чи то мені так здається, але подивимось, скільки вона стягне. Не знаю. Ну, я думаю, батарейки тут так собі треба поставити на якісь кращі. Я думаю, вона буде довше світити, ця лампа. Так, ну що вам в цілому сказати про ці товари? Е, трійник однозначно можна брати спокійно, добра річ, можна користуватись. Ця лампочка дуже прикольна, але під знаком питання. Хіба що поставити другі батарейки. А так вона класна. Кажу, її можна використати будь-де. Реально, там, я не знаю, для брелків на ключі і можна користуватись, там щось присвітити. Скільки ця лампочка просвітить на нормальних батарейках, я не знаю, але обов'язково це провірю. Я думаю, знімлю коротке відео шортс і вам покажу, скільки реально просвітить на е, нормальних батарейках, там взяти дорожчі. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У, і всім до наступних відео.